Чому я взяв собі програму довготривалого накопичення грошей з елементами страхування? Мені багато, ну, разів з п'ятдесят мінімум про це розповідали. Я завжди слухав, але не вважав, що це потрібно мені. Я тоді мав маленьку справу, в мене працювало тоді шістнадцять людей, я, мені вистачало ніби на все. І я не вважав, що ця програма мені потрібна. Одного разу ми пили каву з моєю знайомою, у неї в кабінеті, і вона запитала мене, що будуть їсти мої діти, якщо я не приїду додому. Я відставив каву, запитав, що ти маєш на увазі? Ну, ти багато їздиш? Так. Я тоді дійсно багато їздив. Багато їздив за кермом, будував бізнес і так далі. І чи бачиш ти аварії? Так, і, на жаль, дуже часто. А що будуть їсти твої діти, якщо ти, не дай Бог, не приїдеш додому? І це мене так зачепило, що я каву не допив. Я відразу розібрався в деталях і відкрив собі програму. Через рік відкрив програму дружині, а ще через рік відкрив програму старшій дочці. Слава Богу, нічого за цей час критичного не сталося, програми закінчилися, ми забрали гроші, які були там згідно договору, і я відкрив собі наступну програму. Для кожного це буде своя причина відкривати чи ні. Пам'ятайте, що рішення завжди за вами. Ви вирішуєте, що вам робити.